Привіт! Вирішила подивитися для нас, які процеси зараз відбуваються у колективному, в колективній свідомості. Випали дуже прекрасні карти, мені сподобались, прям відчуваю це. Перша з, з оракулу потаємного світу, карта зв'язок. Подивіться на неї уважно. Тут на цій карті велике серце, де сидить людина, і в неї в руках, і е, над головою відкривається лотос, розпускається, і в ногах, і укоріненість іде. Для мене це взагалі карта така якогось пробудження, ем, пробудження серця, пробудження зв'язку з собою істинним, з вищим я, з Богом, з Творцем. Коли ми з'єднані з собою, ми дуже відчуваємо, ну, всі тонкощі, так? Ми, серце відкрите, і в цей момент ми дуже і вразливі, але в той же час тут показано, що є таке вкорінення в людині, а також оці лотоси, лотоси це взагалі символізують духовне просвітлення, і тут вони на сьомій чакрі, де з'єднання з вищим, а також ви в руках, так? Тобто, можливо, буде просипатися сила в руках і пробудження, да, з'єднання з всім живим, і з вищим, з вищими своїми наставниками, і таке інше. Також, що хочу сказати, також ж руки, вони символізують відкрите серце. І лотоси в руках тут також явно показують те, що серце людини відкривається. І відкривається до знань нових, і взагалі до нового бачення. Тут якийсь такий ще вихід із звичайного світосприйняття, коли людина обирає себе і перестає жити такими, ну, установками матриці. Дуже така потужна карта, і цей зв'язок показаний такий у синьо-фіолетових тонах, також так, як він від, ну, насправді і є, це забарвлення. Коли, ну, сьома чакра, вона сам, на ній якби фіолетовий колір і білий, це два кольори сьомої чакри. І якщо, наприклад, навіть в аурі людини ці кольори домінують, то це значить, що в людини більше розкриті, ну, ці центри, вищі центри. Взагалі дуже класна карта. Тобто для мене вона про пробудження, про відкрите серце, про розширення. І це на колективному полі ми зараз проживаємо з вами. А також підтверджує це карта з Таро, я витягла, <laughs> карта Зірка. Взагалі ці дві карти разом, дуже потужна комбінація. Карта Зірка також означає таке повернення на свій шлях, також це старший аркан, і вона така дуже ніжна тут на цьому зображенні, така сама з собою, така атмосферна, відчуваюча, таке сонце їй світить, і, до речі, навіть не одне тут на фото, на цій карті. Дуже також потужна, це як повернення до себе істинного на свій шлях, і коли ти йдеш просто своїм шляхом, от, повертаєшся до істинного себе. Тобто тут, бачите, навіть нікого і немає, бо душа, душі, ну, не, не потрібен ніхто. Тоді, коли вона себе знаходить, вона розуміє, що все, що її оточує, це і є вона сама. Якесь таке з'єднання з собою, так, тут видно дуже це. Якась насолода, таке з'єднання, розслаблення, сонце, гарний знак для мене. Взагалі кольори цієї карти такі дуже приємні. І кольори завжди також наші підказочки. А, і ще одна карта, вже два рази її <laughs> бачила на дні колоди, вона попалася мені. І два рази попалася, значить, вона щось хоче також передати. Ця картка, ця карта також може символізувати повернення до себе або повернення до колишніх зв'язків. Також у інших колодах є значення цієї карти як повернення, ну, як зцілення внутрішньої дитини, спогади, минуле. На цій саме карті, бачите, тут як повернення минулого партнера, якась така ностальгія, спогади, тепло, відносини, так, то якщо вони випали усі втрьох, то тут, бачите, все ж таки про те, коли людина повертається до себе ем, і йде в єдність от для мене, тому що ми можемо бути єдними і єдиними тільки тоді, коли ми прийшли до себе. Тому що якщо людина, ну, не знає себе, не приймає себе, вона, ну, як не починає з себе, вона не може йти в єдність і вона не може відчувати настільки другу людину, не може відчувати відносини, не може відчувати настільки бути емпатичною, тому що ну, це приходить тільки коли людина сама з собою вже вистроїла гарні відносини. А також мені йде те, що на колективному, зараз у нас в колективному полі може бути, бачите, відносини по серцю, так, що е, тепер пари будуть утворюватися тільки по серцю, не по там взаємній вигоді, не по взаємному там зручному проживанню, не по співзалежності, а от саме по, про, по вибору себе і по серцю. Тому що тут якось все про єднання, про вибір себе, про духовне пробудження. Тобто зараз колективно ми проживаємо дуже серйозні процеси повернення до себе істинного, до пробудження душі, до відкриття свого серця. І це дуже важливо.